За даними Департаменту житлово-комунального господарства Полтавської облдержадміністрації, торік область використала майже двісті вісімдесят п'ять мільйонів кубометрів газу. З урахуванням тридцятивідсоткової економії на цей опалювальний сезон не можна перевищити ліміту у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять мільйонів кубомічних метрів. З першого серпня до початку опалювального сезону Полтавщина скоротила споживання блакитного палива на тридцять чотири відсотки порівняно з аналогічним періодом минулого року.
Ми не можемо повністю, так би мовити, забезпечити тридцять відсотків. Тут треба колосальні зміни зробити. І, але все ж таки нам вдалося. От за серпень місяць ми за рахунок того, що не в повній мірі подавали гарячу воду, і те, що вже час і технічних заходів працювали, і так далі, ми зекономили тридцять чотири відсотки від виділеного ліміту Полтавської області природного кубі, природного газу.
У першу чергу цього вдалося досягти завдяки відключенню централізованої подачі гарячої води. А от з початком опалювального сезону споживання газу очікувано збільшилося. У департаменті переконані, що економити мають не лише комунальні підприємства, багато залежить і від самих мешканців.
Вони з точки зору власника, вони на рівних умовах. І у нас є три категорії населення, я вже неодноразово це казав. Це ті, які проживають в багатоквартирних житлових будинках, які попали, є власниками внаслідок приватизації. Друге, ті, ті, які Ж Б К і О С Б Б стартово створювали, і ті в приватному секторі. І тому і всі повинні, у нас люди всі однакові, всі, ми, немає такого, що той чорний, той білий, ми всі однакові.
Комунальні ж теплопостачальні підприємства витрачають чимало коштів на технічне переоснащення котелень. Полтава Теплоенерго на реконструкцію об'єктів цього року витратило майже тридцять мільйонів власних коштів. Більшість грошей пішло на встановлення більш економічних котлів і газових пальників. За дві тисячі чотирнадцятий рік повністю замінили старі котли на двох котельнях. Лише на цій, по вулиці Червоноармійській у Полтаві, економія газу становитиме тринадцять відсотків.
Що в середньому складає сто шістдесят п'ять тисяч метрів кубічних на рік. Плануємо зекономити більше вісімдесяти тисяч кіловат-годин електричної енергії. Крім того, зменшаться витрати на фонд заробітної плати за рахунок роботи котельні в автоматизованому режимі. Загальна вартість зекономлених ресурсів перевищує один мільйон гривень. При цьому вартість реконструкції зазначеної котельні була на рівні трьох з половиною мільйонів гривень.
Загалом з початку року на Полтавщині витратили більше ста мільйонів гривень на технічне переоснащення підприємств житлово-комунальної галузі. Здебільшого це власні кошти підприємств, зазначають у профільному департаменті облдержадміністрації. Частково фінансують ці витрати і місцеві бюджети. Із державного ж бюджету на реалізацію регіональної програми реформування Ж К Г виділили цього року мізерну суму.